Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 860-та доба широкомасштабної війни. За минулу добу на фронті відбулося 189 бойових зіткнень. Покровський залишається напрямком із найбільшою кількістю атак ворога. Також у ніч на 2 липня ворог здійснив масований обстріл по Херсону. Пошкоджено житлові будинки, заклади освіти, лікарні, магазини та автівки. Відомо про 10 постраждалих через обстріл обласного центру. Також через атаки безпілотників виникло загорання на полі з пшеницею біля Урожайного. Вогнем знищено 50 гектарів врожаю. За повідомленням Генштабу, за минулу добу сили оборони ліквідували ще 1280 російських окупантів. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.